Вітаю! З вами Alex Mosevych. Це відео лише для осіб, які досягнули шістнадцятирічного віку. Ми вже вісімнадцятий день поспіль навчаємось керувати реальністю. І я розповідаю, як це робити українською мовою. Тому подивіться попередні сімнадцять днів, щоб збагнути, про що йдеться. Щоб усвідомити, де ми живемо, що ми робимо, для чого ми робимо і як все ж таки керувати цією реальністю. А це, скажу вам, реально. Почуття важливості. Коли людина, відчуваючи себе у чомусь такою ущербною, нездатною ні до чого, намагається будь-якими способами підвищити свою важливість, усе виходить навпаки. Важливість стає тим меншою, чим сильніше її намагаються підкреслити. І навпаки, людина, яка не піклується про свою важливість, має її безумовно. Почуття власної важливості – дуже специфічний збитковий потенціал. Сили рівноваги будуть робити все, щоб скинути вас з п'єдесталу. Відмовившись від своєї значності, ви отримаєте її. У той же час ніколи, ні в якому випадку не зачіпайте почуття важливості інших людей. Нехай це стане для вас табу. Тим самим ви позбавите себе від великої-великої маси проблем і неприємностей, причини яких вам будуть зовсім незрозумілі. Дякую за увагу, з вами був Alex Mosevych. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!